Ви можете отримувати додатки, ігри і цифровий контент для свого пристрою за допомогою застосунку Play Market. Його попередньо встановлено на пристроях Chromebook. Відкрити додаток Play Market просто. Знайдіть його у меню панелі запуску і відкрийте однократним натисканням на тачпад або ліву кнопку миші. З'являється нове вікно, що має невеличке меню зліва. Це ігри, додатки, книги та поле для пошуку необхідного додатку. Давайте для прикладу встановимо на Chromebook месенджер для спілкування зі здобувачами освіти. Як мені відомо, зазвичай ви використовуєте або Viber, або Telegram. Встановимо Viber. Для цього в пошукову строку вводимо назву додатку і з запропонованого списку обираємо необхідне. Для впевненості у виборі додатку ознайомтесь з його рейтингом, розміром, віковими обмеженнями та кількостями завантажень. Якщо все влаштовує, натискаємо «Установити». Триває установка додатку, яка буде тривати певний час. Це залежить від розміру додатку та наявності вільного місця на вашому пристрої. Зачекаємо декілька секунд. Робити певні налаштування для синхронізації з вашим телефоном або іншим девайсом. Це можна зробити пізніше. І зараз давайте подивимось, чи з'явився встановлений додаток у панелі запуску. Обираю панель запуску і бачу, що так, він дійсно є, і ми вже можемо його налаштовувати та працювати з ним. На жаль, трапляються випадки, коли додаток може бути недоступний на вашому пристрої. Тоді на сторінці додатку в Google Play Market буде вказано, що він недоступний. Зараз оберу будь-який додаток. В цій частині буде вказано, що він недоступний, а кнопка «Установити» буде неактивна, тобто сірого кольору.
Якщо додаток недоступний, ви не зможете завантажити його на свій пристрій.